Ярослав Веретін закоханий у природу, тож у його творчому доробку назбиралося багато пейзажних фоторобіт. Найулюбленіші з них він і презентував на виставці в рамках проекту «Світ мистецтва молодих».
Я кожен раз на світанку виходив десь і мандрував по містом. І коли на світанку ти мандруєш, ти бачиш зовсім по-іншому своє місто. Ти бачиш, як воно світає, як туман находить, як промені перші з'являються з сонцем. Дуже багато упускає людина, коли вона не прокидається рано.
Через об'єктив фотоапарата звичайні краєвиди Ярослав бачить по-особливому. У його світлинах якась містична складова, яка зачаровує своєю проникливістю. Не випадково кожен відвідувач виставки зміг знайти те, що імпонує його душі.
З тих фоторобіт, які сьогодні представлені на виставці, мені найбільше подобається фотографія, де зображено місток, і на задньому плані ми бачимо вже маленьку хатинку. Це в селі Солотвин під Бердичевом, це таке одне із сіл Ярослава, де в нього живуть родичі. І я там ніколи не була, але коли побачила цю фотографію, я відчула, що мало того, що вона мені припала до душі, то ще й хочеться там побувати, побачити на власні очі, як там.
Дуже круто, багато робіт. Особливо радує, що місця, які ти знаєш, які ти бачиш, і багато їх видно в новому світлі.
Оптиміст з фотографічним смаком. Так назвали Ярослава Веретіна бібліотекарі. Вони переконані, він має стати взірцем для молодого покоління, адже доводить, втілювати мрії в життя реально. Ярослав став автором кращого селфі в обласному краєзнавчому музеї та переміг разом із Анною Кришталь у телеконкурсі «Дитятко».
З Ярославом працювалось просто відмінно. Він найкращий компаньйон, який тільки може бути. Він постійно підбадрював мене, казав: "Аня, так, тут краще так зробити". Коли я постійно забувала текст, він говорив: "Нічого страшного, з 10-го дублю все буде добре". І він постійно підтримував мене як і морально, так і говорив, що відпочинь, пізніше це зробимо, тут краще так зробити. Він дуже компетентний, мало того, що у відеороботах своїх, також і може словцем гарним підбодрити.
Ярослав працює фрілансером, є автором проекту «Всевидяче око Житомира», фотографує, знімає соціальне відео та охоче мандрує.
Мандрівки Житомирщини – це відносно недавній проєкт, в якому я мандрую десь в інше місто нашої області і там фотографую в місті, і потім виходжу ніби з зони комфорту, можу або переночувати там, або якось добираюсь з якогось одного місця в інше, і це приносило таке базове мені задоволення.
Виставка фоторобіт Ярослава діятиме в обласній бібліотеці для юнацтва до кінця лютого. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.